Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Традиційно я кажу, який це був насичений тиждень, але цей тиждень став виключенням, тому що я не отримав жодного листа. Сходив на місцевий нумізматичний ринок, дещо там придбав. І сьогодні вам покажу. Ну а перед тим, як почнемо огляд, трохи новин за тиждень, що пройшов. Ну, напевно, однією з головних таких нумізматичних новин це те, що було можна придбати нову десятку ППО «Надійний щит України». Продавали її в ролах, здається, 9 числа о 10 годині в інтернет-магазині. Мені не вдалося її придбати, тому я буду чекати наступного разу. Ну а кому вдалося, то ну що ж, вітаю вас. Із ще таких цікавих новин нумізматики, це те, що планується випуск нової монети. Це буде спільний випуск Україна-Польща. Можна буде також придбати українську і польську монету. Чесно, не знаю, як воно буде реалізовуватись, чи буде воно по одній монеті, чи дві зразу будуть продаватись. Ну, подивимося. Ну, але те, що я пам'ятаю, що 24.08 офіційно дата введення в обіг цієї монети. Ну і тепер перейдемо до Укрпошти. На сторінці Укрпошти з'явилося, скажімо так, офіційне підтвердження про вихід нової марки. Всі знали, всі чекали. Ну а тепер офіційно це підтвердили, що в серпні вийде марка «Україна мати». Ну і з цікавих таких ще новинок, що в продажі з'явився конверт із погашенням День повітряних сил України. Так що не знаю, є він там ще чи ні, ну але я собі замовив, ну отримаємо, подивимося. Ну що ж, тепер давайте почнемо огляд моїх монет. Як ви бачите, перед вами зараз такі, скажімо так, дві кучки, дві стопки монет. Перша, це та, що справа, піде мені в обмін, те, що зліва, піде мені в колекцію. Так що будемо так і сортувати, тому після цього відео в мене трошки є роботи. Ну і перша монета, яку хочу показати, це монета, яка піде в обмін. Це у нас 1 песо Мексики, 72 рік. Так сталося, що в мене вже є ця монета, ну і я вирішив її взяти. Ну, якщо чесно, я не знав, що вона в мене є, я якось забув, взяв, провірив каталог. Ну, в мене є не цей рік, трошки другий рік, але є цей тип. А я збираю по типах. Так, наступна монета у нас це із Палестини. Я думаю, всі знаємо, що є така країна Палестина, межує вона з Ізраїлем, у них там складні дуже відносини. Ну, от, в часи, коли Палестина була протекторатом Великої Британії, вона випускала від свого імені ось такі монети. Це в нас 1 міль здається, зараз дивимось, 39-го року. У мене є така монета, але в мене була біда. Я пам'ятав, що в мене чи то 1 міль, чи то 2 міля. Вони в поганому стані, я хотів їх замінити. Тому я взяв 1 міль. Ну, монета, скажу, не дешева, вона, здається, коштує мені 100 гривень. Тому буду, якщо в мене треба замінити буде 1 міль, то я заміню 1 міль, а якщо ні, то ця піде в обмін. Ну, а там подивимось. Доволі цікава така монета. Далі наступна монета теж доволі такої цікавої країни. Це у нас Південний Ємен, 5 філсів 73-го року. Цієї країни більше не існує, але монета ось залишилася. Алюмінієва монетка, коштувала вона 20 гривень, не знаю, будемо пробувати її міняти, тому що в мене вже така є. Я подивлюсь, перевірю стан, що там в мене, ну, якщо що, поміняємо. Далі, трохи старих монет попалась ось такий доволі цікавий крейсер. Зараз наведеться рідкість. Це у нас Австрія, 1800 рік. І в мене, в принципі, є така монета, але трошки другий монетний двір. Але тут доволі гарний стан цієї монети. Не знаю, камера погано передає, але рельєф, пір'ячко тут самі орел дуже гарно продивляється. Зараз спробую навести світло. Не знаю, стало краще чи ні, але повірте мені на слово, один крейцер 1800 року в доволі, доволі гарному такому стані. Коштує він, здається, 70 гривень і поповнив мою колекцію. Тому тепер старий крейцер можна відправити в обмін. Так, треба не перепутати, це обмін, це піде в колекцію. Далі, поповнив трохи монет Бразилії. Так, є в нас така країна Бразилія, хто знає, хто ні. Це у нас 5 крузейро 1990 року. Ось така монета. Колись я думав, що це якась чи русалка, чи що, а виявилося, що то просто орнамент, а на задньому плані якийсь фермер. 1990 рік. Далі, ще одна монета із Бразилії, трошки старша, 1982 рік, це у нас вже 50 крузейра. Ось такий вона має вигляд. Чесно, довго дивився, що це за карта. Ну, таке, як карта чи міста якогось, чи якоїсь долини. Ну, одним словом, прийде час, подивлюся, що це за карта. Ну, а ви можете мені провести такий, як би сказати, лікбез і написати в коментарях, карта чого тут зображена. 50 крузейрів. Далі, така країна, як Іран. Часто її путаю. Іран, Ірак. Є в мене таке діло, ну, але це вийшло Іран. 2 реала 54-го року. Мідно-нікелевий сплав. Вон дивіться, який гарний монет, не дивлячись на те, що вона 54-го року. Хто у нас тут гарний математик, можете в коментарях написати, скільки ж їй років. Так, є.
Далі, така країна, як Кувейт, теж доволі цікава арабська країна, 50 філсів 90-го року, ось такий. Ну і традиційно ось такий рибацький човен Кувейту, його іноді можна зустріти не тільки на монетах Кувейту. Одним словом, це їхній там місцевий традиційний човен для риболовлі, для перевезень, для подорожей. Одним словом, Кувейт 50 філсів. Так, є. Ну і наступна монета. Давно я таких, якщо чесно, не дивився в цю сторону. Це у нас Монголія. Був там період у них такий, що я його зібрав. Та й, думаю, все, і хватить. Ну і пам'ятаю, що було там по каталогу, висіло, що в них ще є ось якісь в 94-му році був випуск монет, там 4 монети. І ось я побачив одну із цих, це ось 50 тенге, чи 50 тугриків, вибачаюся, тенге це в нас вже Казахстан. Одним словом, 50 тугриків Монголії 94-го року. Доволі дорога серія, там в серію входить 4 монети, ну, ця коштувала 130 гривень. Продавця, в якого я брав, була ще одна за 120 гривень. Ну, вирішив, що досить мені поки що одну, а ту іншу візьму, можливо, наступного разу. Здається, ось так, правильно її треба тримати. Що ж, доволі цікава монета. Так, є. Так. І залишилася остання монета. Доволі цікава, вона мені дуже сподобалася. Це у нас монета Коморських островів. Ось таких 5 франків 92-го року. Так, зворотня сторона. Ага, так, у нас тут монетне розташування сторін. Бачимо ось таку дивіться, красиву рибу. Якщо чесно, я спершу думав, що це якась пам'ятна монета, а виявилось, коли я прийшов додому, що це монета із обігу. Ну, не знаю, чи була вона в обігу чи ні, ну, але віднесена вона до розділу обігових монет. Коштувала мені 120 гривень. Монета виконана із алюмінію. Як ми бачимо, такий доволі крупний діаметр. Для розуміння, ось, я думаю, багато знають оцей крейцер, то ось який крейцер, ось яка ця монета. Тобто він міліметрів на 5 більший по діаметру. Одним словом, дуже-дуже красива монета, мені вона сподобалась. Треба буде, можливо, навіть якось зробити за неї огляд. Ну, в мене вже було дві монети, і оце ось третя монета із цієї цікавої країни. Якщо що, знаходиться вона десь в Африці, ну, точніше, біля африканського континенту. Це у нас острівна країна, здається, колишня французька колонія. Входить, он, бачимо, в зону франка, 5 франків. Ось така монета. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!